Всім привіт! Це огляд POCO F сім, смартфон, який обіцяє потужність флагмана, величезну батарею та преміальний дизайн, але за нижчою ціною. Невже Xiaomi намагається створити вбивцю флагманів та чи є в ньому компроміси? Сьогодні ми розберемося з усім до дрібниць. Поїхали! Почнемо з коробки. Все в стилі POCO, яскраво і впізнавано, але всередині нас чекає базовий набір. Сам смартфон із заводською плівкою на екрані, кабель U S B C, скріпка та простенький, але приємний матовий чохол. А тепер головний нюанс української версії. В коробці немає блоку живлення. Так, Xiaomi продовжує цю екологічну традицію для нашого ринку. Цікаво, що глобальна версія має в комплекті адаптер на дев'яносто ват. Чи це проблема? Для багатьох вже ні, але якщо у вас немає потужної зарядки, доведеться її докупити, щоб швидше заряджати смартфон. Дизайн це те, де POCO сім справді намагається виділитися. Він не схожий на попередників, принаймні дизайнери намагаються придумати щось цікаве. Мені на огляд потрапила чорна версія з глянцевою спинкою, яку навкіс розділяє цікавий малюнок, але, на мою думку, найкраще виглядає колір Cyber Silver, в якого частина кришки прозора. Але будьте готові, це великий і важкий смартфон. Екран шість цілих вісімдесят три дюйма, батарея на шість тисяч п'ятсот міліампер годин дають про себе знати. Вага моделі двісті п'ятнадцять грамів. Проте зібраний смартфон добре, завдяки скляній спинці та алюмінієвій рамці він відчувається монолітно, ніякого натяку на іграшковість. Говорячи про дизайн, варто зачепити деякі практичні моменти. Спереду смартфон захищає нове скло Gorilla Glass сім ай, яке обіцяє підвищену стійкість до подряпин і тріщин. А ще тут повноцінний захист від води ай пі шістдесят вісім, можна не боятись дощу чи навіть занурення у воду. Це рідкість в цьому класі. А ось що не порадувало, лоток лише на дві фізичні сім-карти. Підтримки eSIM немає. І ще одна фішка – інфрачервоний порт переїхав у блок камер, тож цілитись у телевізор доведеться по-новому. Екран – одна з переваг цієї моделі. Велика шість цілих вісімдесят три дюймова AMOLED-панель з тонкими рівномірними рамками. Роздільна здатність вища за Full ейч ді плюс. Картинка дуже чітка, частота оновлення сто двадцять герц забезпечує чудову плавність. Яскравість тут із запасом, на сонці екран залишається абсолютно читабельним. А для тих, у кого чутливі очі, є чудова новина – Shim Dimming на частоті три тисячі вісімсот сорок герц. Простими словами, екран не мерехтить на низькій яскравості та не втомлює очі. Єдине, чого тут бракує для повного флагманського набору, це технології ел ті пі о для енергоефективного Always On Display, але й без неї екран просто чудовий та може скласти конкуренцію дорожчим моделям. А що під капотом? Новий процесор Snapdragon вісім ес Gen чотири. Це трохи спрощена версія флагманського чипа, яка за потужністю обганяє флагмани дворічної давнини. В парі з дванадцятьма гігабайтами швидкої оперативки та накопичувачем U F S чотири один смартфон показує високу швидкодію. Будь-які додатки відкриваються миттєво.
В іграх також все добре, але в деякі тайтли не вийде грати на ультраналаштуваннях. Під максимальним навантаженням смартфон стає теплим, але не обпікає. Цікаво, що в POCO налаштували його на максимальну продуктивність навіть ціною нагріву. Через це в стрес-тесті він може показати повідомлення про перегрів, але в реальних іграх такого навантаження ви не досягнете. Тож можна розраховувати на хорошу продуктивність, особливо якщо ви частіше граєте в казуальні ігри. POCO F сім працює на базі Android п'ятнадцять з оболонкою HyperOS два нуль. Інтерфейс швидкий, функціональний, з інтеграцією штучного інтелекту. Але є і традиційна для Xiaomi ложка дьогтю – реклама в вбудованих додатках, яку доведеться вимикати вручну. А тепер найприємніше. Виробник обіцяє чотири великі оновлення Android і шість років оновлень безпеки. Це означає, що смартфон має залишатись актуальним до дві тисячі тридцять першого року. Ми підійшли до моменту, де виробник вирішив зекономити. Камери. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією цілком непоганий. Вдень він робить деталізовані яскраві знімки, вночі завдяки стабілізації та нічному режиму результат теж гідний. А от додатковий модуль – це восьмимегапіксельна ультраширококутна камера, і вона тут, відверто кажучи, не найкраща. Деталізація середня, по краях кадру різкість падає, а вночі вона майже безсила через відсутність оптичної стабілізації. Телефотокамери тут немає, проте можна робити наближення завдяки кропу з основного модуля. Фронталка на двадцять мегапікселів теж стандартна. Для селфі при хорошому світлі та відеодзвінків її вистачить. Що ж, підсумуємо. Основний модуль хороший і впорається з більшістю завдань, але якщо ви фотограф-ентузіаст, ця модель точно не для вас. А ось іще одна суперсила POCO F сім – батарея. В європейській версії ємність складає шість тисяч п'ятсот міліампер годин. У реальному житті це дає впевнені півтора, а то й два дні роботи при помірному використанні. Це дійсно хороший показник. Смартфон також підтримує швидку зарядку на дев'яносто ват. З відповідним блоком, який, нагадую, треба купити окремо, повна зарядка займає близько тридцяти семи хвилин. Бездротової зарядки немає, це ще один компроміс. Зате є приємний бонус – реверсивна дротова зарядка. Тобто ваш POCO може працювати як павербанк для наушників чи іншого телефона. Отже, що ми маємо у підсумку? Переваги POCO F сім – це якісний та яскравий екран, швидка платформа, хороші матеріали та захист від води, а також висока автономність та довга підтримка оновленнями. З недоліків варто відмітити відверто слабкі додаткові камери, відсутність eSIM та блоку живлення в комплекті. Кому я можу порадити POCO F сім? Це гарний вибір для тих, хто шукає хорошу продуктивність, любить дивитись відео на великому якісному екрані та не хоче думати про зарядку протягом дня. Це смартфон для тих, хто готовий пожертвувати фотоможливостями заради швидкої платформи та хорошої автономності. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про POCO F сім, обов'язково натисніть лайк, якщо відео сподобалось, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди. Дякую за перегляд, до зустрічі!